Всім привіт! Це Aesthetic Eat. Забудьте про кав'ярні. Гарбузове лате готується вдома всього за кілька кроків. чотириста грам гарбуза запікаємо тридцять п'ять-сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах. Чистимо запечені шматочки гарбуза і перебиваємо в пюре. У кастрюлю сто п'ятдесят мілілітрів води, одна столова ложка цукру, двісті грамів пюре гарбуза, кориця, гвоздика, кардамон і мускатний горіх. Проварюємо сім-десять хвилин і проціджуємо. Маємо пряний гарбузовий сироп. У чашку дві столові ложки сиропу, еспресо та спінене молоко. Хочете святкового смаку? Додаємо вершки й дрібку кориці. Отримуємо ніжне, кремове, пряне лате, справжня осінь в чашці. Усі пропорції під відео, а всі тонкощі рецепту дивіться у повному відео на каналі.